першого березня відбулося прощання із солдатом Олесем Юрійовичем Циганком, який загинув двадцять сьомого лютого поблизу населеного пункту Ямполівка на Донеччині, захищаючи вільну і незалежну Україну. Олесь народився другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Дніпродзержинськ. Він закінчив середню загальноосвітню школу номер шістнадцять та навчався в Білоцерківському аграрному університеті. Своє життя присвятив садівництву та бджільництву, продаючи смачні ягоди, фрукти та неперевершений мед. Проте, коли народ України потребував захисту, Олесь не вагався і на другий день повномасштабного вторгнення пішов обороняти батьківщину. першого червня потрапив у підрозділ, що займався розвідкою та коригуванням, проявляв навички керуванням дроном та передавав свої знання іншим. В Олеся залишилися дружина, син, батьки та брат. Вічна пам'ять і слава герою!
Він був гарною, відзивчивою людиною, гарним побратимом. На жаль, кращі уходять рано.
Ми були знайомі до війни. І коли почалась війна, я чомусь не здивувалася, що він пішов на захист нашої держави. Велика йому шана. Він дуже порядна людина, позитивний, гарний чоловік.
Одразу хлопець проявив здібності до керування дроном, поступово вдосконалював свої навички, передавав свої знання іншим, заради того, щоб якомога швидше наближити нашу перемогу. Цей хлопець не міг сидіти без діла, постійно спонукав своїх побратимів до гідних дій. Ніколи не стояв осторонь, незалежно від того, де вони були, що вони виконували. Я дуже вдячний за цього військовослужбовця. Не можу передати, яку біль відчуває зараз його родина, так само, як і наш підрозділ. Ми втратили одного з найкращих.